Є ще ціла низка законів, які появилися в останніх там три-п'ять років, і які є для нас, для органів місцевого самоврядування, дуже важливими. Це, зокрема, закони, які стосуються просторового планування, і закони, які стосуються стратегічного планування і можливостей отримання ресурсів з державного бюджету через планування свого розвитку. Тобто, в першу чергу, тут я би хотів сказати, це закон про регулювання містобудівної діяльності, закон про стимулювання розвитку регіонів та закон про засади державної регіональної політики, тому що саме от через правові норми цих законів ми можемо зрозуміти, як нам планувати розвиток громад і яким чином готувати проекти, які могли би бути пофінансовані за рахунок інструментів, передбачених українським законодавством для стимулювання регіонального розвитку. Звичайно, це не весь, не виключний перелік законів, але це той мінімум, який варто знати. Більш детально, звичайно, ви можете ознайомитися із змістом законів, особливостями регулювання, із такого невеликого видання Інституту громадянського суспільства, яке називається «Місцеве самоврядування та децентралізація. Законодавство». Тут якраз більш детально йде мова про те, що викладається в нашому курсі. Давайте ще зупинимось на кількох законах більш детально. Тобто, така собі детальна конституція місцевого самоврядування – це закон про місцеве самоврядування в Україні. Що взагалі визначає цей закон? Цей закон більш детально розшифровує повноваження органів місцевого самоврядування, які випливають із української Конституції. Цей ж закон визначає вже систему органів місцевого самоврядування, систему посадових осіб, які діють в органах місцевого самоврядування, тобто повноваження, систему органів, систему посадових осіб, порядок і способи діяльності органів і посадових осіб місцевого самоврядування, а також встановлює певні правила щодо можливості громадської участі у діяльності місцевого самоврядування, впливу на органи місцевого самоврядування. Також в законі є обов'язкові норми, які потрібно знати, що стосуються порядку ухвалення і оприлюднення актів органів місцевого самоврядування. Також окремим розділом в цьому законі визначається порядок І наслідки відповідальності органів та посадових осіб місцевого самоврядування. Закон достатньо великий, тому запам'ятати його нереально, але в ньому можна хорошо знаходити відповіді на свої запитання, якщо знати, де знаходиться основне правове регулювання. Отже, ключовою, напевно, статтею закону є стаття двадцять шість, яка визначає виключні повноваження Ради територіальної громади. Далі главі другій цього закону, статті двадцять сім тридцять дев'ять, визначають повноваження виконавчого комітету. Чому так зроблено? Тому що коли до ухвалення цього детального закону в Україні відбувалися певні конфлікти компетенцій. Тобто Рада вважала, що вона може вирішувати всі питання, і часто питання технологічного характеру, пов'язані із забезпеченням життєдіяльності громади, витягувались на засідання Ради, і це приводило до їх політизації, затягування рішень. Тому на сьогодні, да, і був ще один цікавий момент, що Рада, де був слабкий депутатський корпус, делегувала частину своїх повноважень на виконавчий орган, що створювало додаткові корупційні ризики. Тому новий закон про місцеве самоврядування редакції дев'яносто сьомого року визначив виключні повноваження Ради, які не можуть бути передані, і визначив основні галузеві повноваження виконкому, які реалізуються саме виконкомом, а не Радою. Дуже важливою є стаття сорок друга цього закону. Вона визначає повноваження голови Ради. І от там є дуже багато оцих ключових моментів, яким чином голова може здійснювати загальне керівництво діяльністю органів місцевого самоврядування у територіальній громаді, і як ну, вирішуються можливі потенційні конфлікти між Радою і, власне, головою. До цього ми зараз ще повернемося, але ще є декілька статей, які би я би хотів звернути увагу. Це окрема стаття п'ятдесят, яка регулює повноваження і діяльність секретаря Ради, дуже важливої фігури. п'ятдесят перша стаття – це виконавчий комітет, п'ятдесят четверта прим – це староста Ради, п'ятдесят дев'ята – акти органів і посадових осіб. Також надзвичайно важливими є статті, які стосуються ну, можливого дострокового припинення повноважень Ради та, відповідно, голови.